Друга частина вбивці.
Е, Всім привіт, друзі! З вами Minecraft Cheater. Це вже друга серія. Я так побачив, ну, знайшов свій дім на дереві. Це біля Укрзалізниці, якщо ви е, м, не пам'ятаєте. Е, ну, то я не розказував про це, а от так, я трошки без відео знімав і грав собі сам. І то я досліджував трохи е, і написав ось таке. два D вони пропали, але була сокира з дерева. І я так думаю, е, так, до речі, я не розказував. Е, першій частині все було добре, але я дізнався по новинах, що вбивця появився е, якийсь по телевізору. І я тепер досліджую тут, але ніхто не знає. Бо якщо дізнаються, мені будуть непереливки. І я собі тут дім на дереві в мене є. Е, ще колись в мене був він. Давайте зараз візьмемо е, речі, меч і прибираємо, і поприбираємо нашу павутинку, бо вона вже давно я тут не був. Я недавно сюди прийшов. Він швидко ламається, але нічого. Е, давайте візьмемо свою у, той, е, свою, м, як її там, та сковорідку і е, м, нею будемо бити, якщо хтось ззаді на мене нападе. М, і я так думаю, що можна йти вже день. М, е, ви, якщо не помітили, тут дуже важко в день побачити, що тут дім на дереві. До речі, бамбук так виріс сильно, я в шоці з дитинства. Я- Ми його садили, а не забирали. І він так виріс досить добре. Пройшло пару років, і він виріс дуже високо. Аж е, майже як наш будиночок на дереві висотою. Давайте зараз вже підемо кудись. Хотів розповісти про нашу ничку. Тут я завжди з друзями ховався. І, ну, я тут завжди в хованки грав. Ну, ми грали в хованки, я завжди тут ховався. В селі, ну, в нашому місті завжди майже половина нашого, м, ну, отут, де ми живемо, половина майже все, всі знали про неї, е, про цю ничку, але були це дорослі. А були деякі діти, які знали, а мої друзі не знали. Я тут завжди від них ховався, і вони мене не знаходили, бо я не говорив, коли як я ховаюся. Але був один хлопчик, який знав лише, ну, знав лише один, я знав і він. І то і він тут теж ховався, і мене завжди знаходив, коли я був е- шукачем. А він тут не ховається завжди, він трошки такий, що він знає, знає кожного ничку майже. Завжди виграє. Ну як, деколи і я виграю. Е, Не так часто, як він. Так, про що я тут? Е, до речі, кактус е, вирощував е, ще в дитинстві теж. М, Я так дізнався, де живе вбивця. Це було дуже складно. На відео це би дуже довго зайняло би часу. Вбивця живе ось там. Так, бачите, дуже багато трави, погано видно. Вночі це взагалі майже нереально побачити. Ну, взагалі нереально. Тут ви зрозуміли, що це.
Тут дерево пиляє вбивця, напевно, а тут, напевно, його ставить е, в той штуку. Схована хата дуже сильно. І я тут навіть один раз прожив нічку. Бо трохи погано, ну, було погано дуже тут залишатись, але що поробиш? І зверху він накрив листям оцим, яке ну, тут в деревах. Тут є колія, Укрзалізниця, нічого тут не помінялось. Е, вбивці нема довго дуже. І в мене таке враження, ніби він на мене полює. І він шукає десь в місті, а я тут в лісі перебуваю вже майже, майже кожен день. Я тут в лісі, а вбивця, напевно, мене шукає або інших жертв. І я так думаю, мене він наступним буде шукати. І я хочу якось захиститись. М-м, давайте відкриємо. Тут важко дістати до того. Оп. І так, давайте підемо до нас до хати. Є зміни. Україна вже побудувала наш прапор український. І це досить добре, бо він виглядає гарно. Він недалеко виглядає, так ніби він дуже великий, але ні, він не великий. Так і здається. Ось тут він. М, прям так от. М, прикольно. Побудували. Одне головне, подивіться, скільки грошей, бачите? Хе, в мене багато грошей. Так, в селяна можна щось новеньке купити. Селян, а чому нічого нового не змінилось?
То я не знаю, ну я, типу, коротше, ну, ну, не довезли, я не знаю, як сказати. Ну, коротше, майже, ну, не довезли, коротше, бо я, коротше, там дивився, дивився, не привезли. Е, І я думаю, що якщо навіть привезли, то я не бачив. А вантажівка забрала вантаж, бо його не розгружають. Напевно, так і було.
А, ясно, селян. Ти мені так пояснив все, що я вже якось не вірю. В тебе я не знаю, що купити сьогодні. У мене все є майже. Така жучку я би собі купив. Як завжди, домовляємось так. Я тобі даю більше, а ти мені... Тобі нічого. Я тобі зараз дачу. Ну, я тобі прям всі... Так там. Окей. Всі гроші вони мені. Ти можеш їх адекватно забрати? Вони до мене причіпляються, ті гроші. Оп. Ну, коротше, я тобі е, триста чи скільки там? Ну, триста гривень чимось дав.
Для чого так багато? Ти більше триста гривень дав. Для чого так багато? Ти ж так мало грошей заробляєш.
Мало, ти що, задурів? Тисячу гривень.
Тисяча гривень для тебе е, це мало?
А, та, я не знав, скільки ти заробляєш. Я думав, десь е, по сто гривень, а, а ти тисячу аж. Ну, бо я заробляю е, сто гривень в день. Е, ну, отак.
Ну, добре, селян. Я йду собі до хатки. Я отаке я купив собі. Я так бачу, що в тебе таке саме, тільки. Ну та, ноут собі купив ось такий, можна йти до хати. Дякую, до завтра, селян. До завтра.
Доброго, доброго тобі, коротше, дня.
Добре, па-па. Цей, е, йдемо до мене до хати. Ви вже знаєте, де я живу. Говорити не буду. Хто не знає, де я живу, ну, хто взагалі не в курсі, що це за відео, про що воно, тоді краще подивіться першу частину. Може, ви зрозумієте краще. М, Ноут можна поставити ось тут. Він такий трошки такий величенький. Е, Зараз можна пограти ігри, але це мені не цікаво. Мені треба погуглити, наприклад, щось. М, Е, Ага, отакі. Мгм. А, ясно. Е, так. One later. Пройшла одна година, і я вже погуглив і знайшов дещо. Ви не знаєте, що це, але я знаю, поки можна покататися на качелі, поки я думаю, як це отримати. І буду думати. Ага, ага. Мені друг говорив. Той. Я так бачу, тут озеро є таке. М, Я хочу тут поплавати на пароплаві, але м, селяни, напевно, не дозволять мені це зробити. М, бо вони прям якісь такі не дуже. Хех. М, Я так думаю, що мені зараз робити. М, Механі... Речі я не знаю, де взяти, але друг мені говорив, що за шістдесят е, смарагдів може дати мені дещо, але м, друг він на пароплаві. М, ві- Я хіба буду плисти тут. Хоч тут не можна плисти, бо тут аксолотлі є, риби такі, чи хто це там. Ну, коротше, не можна. Ну, добре. Селян, селян, де ти? Це ти, мій друг? Та, це є. Дай мені те, що як ми домовлялись.
А, та добре, ми домовлялись, я тобі зараз дам. О, і той. Не думай, чому я тут пливу так довго.
Ну, ви не пливете, ви що, не бачите? Ви взагалі на місці стоїте.
Ну, я просто його говорю, що ми тут стоїмо на місці, бо, бо щось там, е, я не знаю, коротше, ми тут чомусь на місці стоїмо, я чекаю вже дуже довго, а нас не випускають.
Ясно, селяни. Е, так, добре. Я тобі даю шістдесят чотири смарагди. Це тобі м, за те, що ти м, тут так довго, чотири смарагди, підійде тобі ще теж. Буде добре, коли в тебе буде ще чотири смарагди. Так, добре. М, Давай мені давай той арх... А, ар, е, арт... е, ну, коротше, оту штуку. Як домовлялись. М.
Добре, домовлялись, так домовлялись, зараз нам пошукаю. Все, я дав тобі. Можеш брати біля дверей.
Яких дверей?
В вхід, ти що, не зрозумів?
А, ясно, зараз подивлюсь. Так, о, як домовлялись, шістдесят чотири штуки. Добре. Так, аби ти поплив далі. І там мотор вас чи що. Не, ну, щоб поремонтувалось воно. Так. Як домовлялися, атака вітру. Ві- Атака вітру. Угу. Давайте затестуємо на цьому полі. Та ну я далеко полетіло. А. Угу. На дерево залізти можна таким темпом. Чим більше кидаю, чим більше підлечу. Так, на дерево я можу вилізти. І це сто відсотків, що я можу вилізти, якщо. Ну, багато таких. Добре, почекайте. Зараз буду про- пробувати. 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 Проба пробувати. Окей, я не можу, але я не для цього купив це. Е, За шістдесят чотири смарагди я витратив багато штук, і це погано дуже. М, Треба зараз перевірити в хаті це. Ага. Світло вимикає воно. Але як воно може вимкнути світло? Давайте перевіримо. Чи світло було вимкнуте? Стоп, воно відкриває ще й двері. А ви бачили? А світло ще й виключилося якось. Давайте отак. Реально світло виключ. Все. Це найс. Не дарма я купив таку штуку. Він, друг, мав правду говорив. Воно реально працює. І на раз. Два. Що є там? Давайте зайдемо зараз в будинок і робимо! А, втікай! А, ні! Втікаємо! Швидко, швидко! О, ні, втікаємо. Добре, друзі, до нових зустрічей, бо я думаю, що е, зараз буде неперебивки, нам треба втікати. Добре, до нових зустрічей. Е, коротше, па-па.